Доброго ранку, Божі люди. У нас є хліболамання. Сьогодні ми його знову будемо проходити. І, друзі, і у нас один з наших братів завжди повторює, що істина засвоюється при багаторазовому повторенні, друзі. Перед тим, як хліболамання, зараз буде просто сюжет один. Такий ранок ми з Оксаною їмо. Я часом Оксані раджу якісь книжки читати. У мене є тенденція така взагалі. У мене таке враження, що в мене є переконання, я їм другим людям теж їх пробую. Часом до нав'язування доходить. Ну, я Оксані кажу: Оксана, ти не читала книжку «Я не центр Всесвіту» Макса Лукадо? Вона так глянула на мене і каже, то читай, каже. <laughs> Чому я це кажу, друзі? Вечеря Господня Ісусом дана як, як елемент, друзі, такий, який допомагає сфокусуватися на головному. Ми Життя не егоцентричне, як ми собі його уявляємо. Ми не центр Всесвіту. Друзі, насправді тут багато людей, які накруті жорсткому, що ви герої. Так от для себе зауважте, що ви не герої, і ми не герої. Тут нема ні одного героя в нас в церкві. Герой один є, який розп'ятий на Голгофі, бо йому належить весь Всесвіт, друзі, і пішов помирати за наші гріхи. Оцей момент має перефокусувати нас. Саме цей момент допомагає нам скинути корону, якою, яка деформує нашу голову, яка постійно змінює наш фокус, любити ближнього. Ми любимо себе закохані до безпам'ятства. І саме тоді, коли починаєш згадувати вечерю Господню, ці істини, друзі, вони перефокусовують, розуміють тебе, що духовне зростання – це йому належить рости, а нам умилятися. Оце і є суть духовного зросту. Як взагалі духовний зріст замірити? Це, скажу, друзі, так, це коли сума ваших правильних рішень, які догоджають Богові, вища, ніж сума ваших неправильних. От тоді у вас є духовне зростання. Якщо це не проглядується, то із-за того, що у вас просто тренований інтелект, ай к'ю ви розкачуєте, це не факт, що ви ростете. Бо є дуже багато людей, які богословські, вони майстри спорту і повні інваліди в практиках життя, друзі. І цей момент треба для себе зауважити. Тому хліболамання, друзі, ще раз перефокусування. Ісус, Він геніальний, друзі. Він просто розуміє, що у нас є механізм забування, що ми все забуваємо. Саме головне ми можемо забути. Забути, що Ісус розп'ятий на Голгофі за наші гріхи, і почати думати про себе, як про центр Всесвіту, друзі. Тому вечеря Господня, вона завжди нагадує, Володя, ти не сам на планеті Земля. Світ не крутиться кругом тебе. А, ти не пуп землі. І навіть не околопупочна родинка, як каже мій знайомий в сім'ї. А світ, він христоцентричний, друзі. І тому ще раз і ще раз нагадую просто вісім істин про вечерю Господню, бо саме вона перефокусовує нас, нагадує саме головне. Ісус геній, Він розуміє, що ми будемо забувати, дає нам вечерю Господню як в пам'ять про нього, друзі. Тому ще раз читаємо про вечерю Господню. Якщо у вас Біблія з собою або а, в якихось гаджетах, відкрийте або включіть. І ми читаємо разом перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, Читаємо, друзі, сімнадцятий вісімнадцятий вірш, двадцятий вірш і з двадцять третього по тридцять другий. Післання до Коринтян, одинадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші, це перше, їх читаємо, потім двадцятий вірш і потім з двадцять третього по тридцять другий. І так читаю. Апостол Павло каже, даючи ці зауваження до церкви, не хвалю, що ви збираєтесь не на краще, а на гірше. По-перше, чую, що коли ви збираєтесь в церкві, між вами є розділення, чому я частково і вірю. Крім того, крім того, коли ви сходитесь разом, то не на те, щоб приймати Господню вечерю. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив. І сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав, ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і нехай їсть хліб та п'є з чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, хто впокоїлися, буквально вмерли навіть. Бо якби ви самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені світом. І так, Господня вечеря. Заповідь Ісус каже, це робіть на спомин про мене, спомин вечеря Господня, друзі. Вечеря любові називають так ще її, Євхристія хтось називає, друзі, хліболамання. Різні терміни, суть не міняється, друзі. Головне, що вона для нас значить. На жаль, з вечері Господньої сьогодні зробили багато що, але тільки не те, чим вона є насправді. А згідно Святого Писання, а у нас є, друзі, стандарт, еталон, звідси ми стартуємо. Ми стараємось вивчати оригінал. Якщо ви працівник банка, то вас не вчать розрізняти всі підробки, бо їх будуть тисячі. Вас вчать бачити оригінал. І нас цікавить, що значить вечеря Господня не в людських догадках, а що значить в Біблії. І так, ця подія описана в Євангелії, друзі. Перше, що Ісус дає зрозуміти, що Господня вечеря є символічний акт спомину смерті Ісуса Христа. Христос каже, це робіть на спомин про мене.
Хліб, друзі, він символічно, це символи. Він репрезентує розп'яте тіло Христа, а виноградний плід або вино пролиту кров Христа, друзі. Хліб і виноградний плід не перетворюються в дійсне тіло і кров Ісуса Христа під час акту. Вони й далі залишаються простим хлібом і виноградним плодом, але символізують в пам'яті. По суті, все, що стається в вечері Господній, друзі, це отут в пам'яті я проходжу по куточкам, згадую розп'яття мого Господа Ісуса Христа. Мені якось люди пишуть: Володимир, ну, а то ж Христос каже, що стало це хлібом і тілом. В той час Він ще живий. І Він серед своїх учнів. І це два символи, друзі, просто символи. Просто, може, жорстко якось сказав людині, кажу, слухай, піди зроби просто хімічний аналіз хліба і вина, і ти побачиш, що це просто хліб і вино. Все. На цьому кінець. Це два символи, які мають в пам'яті у віруючої людини визвати спогад про спомин про мене. Ісус каже, згадуйте про мене. Ісус за нас був в жертву принесений. І так, це спомин і символ. Друге. Вечеря Господня, по суті, друзі, є актом послугу. Це друге. Христос каже, це робіть на спомин про мене. Робіть. Коли члени церкви приймають хліб і виноградний плід, або вино, вони виконують заповідь Христову. А Біблія каже, тож послух ліпший від жертви. Христос, більш того, Він дає такий тест на християнство. Якщо ви, друзі мої, то виконуєте заповіді мої. Час від часу людей просто питаємо. Скажи мені, як ти тестуєш своє християнство? От як можна побачити, що людина реально християнин? По чому взагалі це видно? І цей текст він тестує просто християнство. Якщо ви любите мене, каже Христос, то й заповіді мої виконує. Все дуже просто, друзі. Третє, що є вечеря Господня? Вечеря Господня є акт звіщення смерті Ісуса Христа. Ісус так важливо, друзі, відмітити, каже, кожного разу, як ви будете цей хліб їсти, пити, ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Смерть звіщаєте. Апостол Павло додає, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. По суті, церква, вона перестає бути церквою, коли пропадає Ісус. Буває, ти можеш попасти в якусь, якесь середовище, де люди можуть навіть казати, що вони християни, але ти відчуваєш, що від них навіть цим не пахне. Я пам'ятаю, колись дивився інтерв'ю з Майком Тайсоном, якщо ви пам'ятаєте, ера Майка Тайсона залізного була. В нього питають: Майку, вірите в Бога? Він каже, знаєте що? Він, до речі, колись з місією, навіть колись з місіонерами їздив, він пробував себе в мусульманстві, в християнстві, але він каже, так, дуже цікаво, сказав, хитро і цікаво, але це треба взяти до уваги. Він каже, я бачу людей, які, каже, не вірили в Бога, але віддавали мені останню сорочку, я бачу людей, які казали, що не вірять в Бога, і від них цим навіть не пахло.
Тому це тест на християнство, друзі, реально. Вечеря Господня. По суті, вона завжди має бути про хрест, про розп'ятого. Хрест, мов би, друзі, вісь, навколо якої обертається все в нашому житті. Постійно нас Ісус має все більше і більше займати наш розум. Коли у Чарльза Сперджена спитали, коли ви стали християнином, він сказав, справжнім християнином я став тоді, коли думка про Ісуса Христа не покидала мене більше, ніж на десять хвилин. Я це зауважив. Християнин – це той, хто думає про Христа. Ну давайте, як ми бачимо, людина на базарі в нас стоїть і каже, там долари, євро. Що ви розумієте? Ви розумієте, що валютчик. Ви йдете скрізь по назначенню, ви йдете в м'ясну лавку чи в магазин, там вам продають м'ясні якісь вироби. Тоді, чим має церква, що за продукт у церкві? Це Христос, Євангеліє, друзі. Друзі, в церкві завжди має звіщатись Христос, і це має бути зрозуміло. Якщо в церкві не проповідується Христос, і ця проповідь не, не зрозуміла, то Біблія каже, якщо труба буде давати неправильний звук, то буде готуватися до спорядження, до війни. Смерть Господня, друзі, четверте, що вечеря Господня є актом визнання спасаючої крові Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, Біблія каже, очищає нас від усякого гріха. Якби вас, друзі, в нас зараз спитати, сказати так: Володь, візьми кусочок бумаги, паперу, шматочок, напиши все, що ти гидке робив у житті, за що тобі дуже соромно, за що ти розумієш, що якби зараз на екрани вивести це все, ти сказав би, і, і я б уже розумів би, в мене друзів нема в перспективі. І більшість із нас так само, друзі. Уявіть собі, що за цю всю гидоту, яка там на екранах була, Христос помер, друзі. Уявляєте, як заплатив дорого Христос? Його святого на хрест прибили. Більш того, Біблія каже, за нас Ісус, буквальний переклад, став гріхом. Хтось з вас був, коли повністю не винуватий, а вас до позорного стовба. І кажуть, качають, знаєте, як винуватим роблять. А він не винуватий і до позорного хреста, друзі. П'яте. Вечеря Господня є актом єдності спасенних. Ісус каже, цікаво, як Ісус, він... На вечері Господній, до речі, Ісус, коли з учнями в той страсний четверг, він два слова цікаві в грецькій мові перекладач дає нам. Іван репрезентує, він каже, як сильно-сильно хотів я цю вечерю розділити з вами. Ісус відчуває, що Він серед своїх учнів, зараз Він буде забраний, його поведуть до Каяфи, буде багато мук, багато страждань, потім піднімуть високо і розіпнуть дуже широко. І в той день Ісус каже, як сильно, сильно я хотів цю вечерю мати з вами. Два цікавих слова, друзі, епітумія, епітуміте. Грецькі слова, що значить, я пристрасно хотів з великою страстю бути з вами разом, друзі. І християни, реально, друзі, для мене питають часом, як християнство тестується, я кажу, християнин – це людина, яка тягнеться в свою стихію, він тягнеться до християн інших, по-любому.
І Ісус каже, Господня, якщо брати, да, вечеря Господня, апостол Павло каже, коли ви збираєтесь разом, один одного чекайте. Є люди, які кажуть, знаєте, буває там, Володимир, я вірю в Бога, в душі. Я кажу, слухай, не треба. Коли я чую це в душі, я кажу, слухай, якби тобі зарплату в душі давали, або тебе жінка в душі кормила, я б бачив би твою реакцію. Що б ти робив би взагалі? Як це в душі? Як це якийсь замір такий? Чому ми все важливо не просто в душі, а, а саме головне чомусь в душі у людей? А Ісус каже, збираєтесь. Слово Боже каже, ви маєте збиратися. Тобто, коли людина каже, я християнин, але церква мені не треба, я кажу, це все рівно, що я воїн, армії не треба, я футболіст, а мені команда не потрібна. Ісус каже, ви збираєтесь. А якщо людина не має церкви, друзі, вибачте, християнство ваше похоже на блуждаючого електрона. Вивчіть, до речі, що це таке. Це електрон, який сам по собі живе. Ти не можеш навіть заздалегідь подумати, як він буде рухатись, друзі. А, і я можу сказати, чим людина без церкви закінчить далі своє життя. Це трагедія в об'єктиві, скажу так. Далі, шосте. Вечеря Господня є актом випробування самих себе. Самих себе випробовуйте. А, що це таке? Взагалі, вся, вся Біблія – це книга особистих займенників. Вона розрахована, що я буду читати і змінюватися. Але в нас зараз є ціле покоління, яке хоче міняти інших. Більш того, соціальні мережі це дуже сильно передають. Як казав мій друг, каже, до того, як соціальні мережі з'явилися, то тільки ти і мама знали, що ти дурень. Вибачте за це не кафедральне слово реально, але правда в тому, що ми всіх винуватими робимо якось. І, і Біблію деякі люди хочуть так використовувати, дивитись на всіх, типа, поганенько у вас діла йдуть. І у вас поганенько теж йдуть. Але Біблія ось розрахована, друзі, що читаєш, і головний вірш особистого, особистих перемін звучить так. Вникай в себе і у вчення, займайся цим постійно, бо так поступаючи, спасеш і себе, і тих, хто слухає тебе, рідненькі. Ось читайте для себе, вас дуже прошу. Не треба оці дивитися на когось, а Христос каже, дивіться, чи в вірі ви, самі себе досліджуйте. Якби самі себе досліджували, Господь каже в цьому уривку, то не були б судимі світом. Тобто судження самого себе у Бога на високому рахунку. Взагалі, Христ... Вечеря Господня, якщо брати, друзі, це тест на наше християнство. Я можу побачити, який я насправді. Я маю прийти сюди з серцем, яке приймає рішення помиритись зі всіма, з ким це можливо. Простити, попросити пробачення. Ось тест християнства. Ось для чого вечеря Господня. Вона завжди нагадує, що саме головне в житті.
А у вас, чи ви в мирі зі всіма, друзі, з ким ви могли би бути в мирі? Взагалі нас в суспільстві зараз прокачують в такому форматі, кажуть, любіть ближнього свого, любіть ближнього свого, треба любити. Будьте єдині, єдині, друзі. Дивіться, давайте так насправді. Україна, вона на деякий такий, на короткий забіг у форматі спринт, спринтерського забігу, вона може стометровку пробігти в єдності, коли є, скажімо, фактор спільного ворога. І то на деякий час. Там є у нас сусідня держава, окупант. О, оце вороги, друзі. Але якщо ми єднаємося на, на основі тільки ворога спільного, друзі, то ця єдність буде короткотривала. Випариться, як китайські дешеві духи, друзі. А єдність, яка на Євангеліє, оця буде довго. Більш того, Христос каже аксіому про любов до ближнього, каже, кому більше прощено, той більше любить. Божі люди, вас дуже прошу, пам'ятайте, скільки вам прощено, це набагато полегшить задачу любити ближнього. Не треба буде прокачувати. Люби ближнього, люби свою дружину, свого чоловіка. Коли розумієш, скільки тобі прощено, настільки сильно ти будеш ближнього любити. І правда в тому, що нам всім багато прощено, але ті люди, хто люблять інших, просто ті усвідомили, скільки їм прощено, а ті, хто не люблять, ті так і не поняли, скільки їм прощено, друзі. Це аксіома любові. Сьомий момент по вечері Господній. Вечеря Господня є актом подяки. Ісус написано, взявши хліб, вчинивши подяку, подякував, поламав і дав їм. Коли Ісус подяку вчинив під час Господньої вечері, то тим більше ми маємо дякувати, друзі. Якби Ісус не вмер на хресті за нас, то ми не мали б жодного сенсу на спасіння. Господня вечеря мала, має бути для нас особливим святом подяки, друзі. Тут можна сказати: Господи, дякую Тобі за розп'ятого Твого Сина Ісуса Христа. Отець Небесний віддав саме найкраще свого однородженого Сина, друзі. Це, це не просто подвиг, друзі, це велика сама жертва у Всесвіті. І восьмий елемент вечеря Господня, друзі, по тексту, якщо дивитись, Господня вечеря є актом звіщення про другий прихід Христа. Ісус каже, кожного разу, коли будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Друзі, Він прийде, Ісус прийде, уявляєте? Одного разу написано, що церква з ним зустрінеться. Якщо ви знаєте Біблію, то церква в Біблії це, це не будівля. Нехай Господь вас збереже від розуміння, що оця будівля – це є церква Благодать. Це просто храм, це культова споруда часто. Багато буває різних, з куполами, без куполів. Буває в будь-якому форматі, особливо коли ви були, якщо в Сполучених Штатах, там дуже різні є. Дома молитви на десять тисяч є, я дивився, на двадцять тисяч посадочних місць є. Це не ці дома молитви піднімуться в повітря і полетять до Господа. Ми ж здоровоглузді люди. Біблія каже, еклесія, слово церква означає зібрані або вибрані з. Буквально переводиться це слово, перекладається. Тому Господь прийде забирати свою церкву. Буде момент, день, коли Ісус забере, підхопить церкву. Вона піде на небо до нього, друзі. Це чудо Господнє. Уявляєте, колись це буде.
У кого зараз в житті все добре, здоров'ячко хороше, ви не дуже думаєте за майбутнє, за вічність. У мене є один чоловік, який інвалідність має, він на колясці, друзі. Він завжди мені каже: Володя, уяви собі, я на небі буду з ногами. А ми що, ми такі, давайте так, обремененні здоровими тілами. Ми не дуже думаємо там про підхоплення, бо зараз хочемо сфокусовані, зараз і тут. Але це не міняє суті, друзі. Ми колись будемо на небі. І це чудово. Бо всі ми постаріємо. Як каже мій друг, не сприймай це життя серйозно. Ніхто з нас живим з нього не вийде. Тому кожному з нас одного разу треба до Бога піти буде, друзі. Ось суть вечері Господньої, такі принципи. Такі принципи. Він прийде, друзі. Тому ми зараз будемо разом звершувати вечерю Господню. А для людей, які знають Ісуса, друзі. Да. А для людей, які знають Ісуса, це нагадування, що ви спасені. І це момент подяки. Для людей, які не знають Ісуса, коли зараз буде вечеря Господня проходити, друзі, пам'ятайте, що якщо ви не знаєте Ісуса, не примирилися з Ним, утримайтесь, вона вам не дасть нічого хорошого. Якщо ви не знаєте Ісуса, подумайте ось про що. Вечерю Господню часто називають причастя, тому подумайте, чи причасний я. Подумайте, що заважає сьогодні стати причасним. Відмінність між тими і іншими – це перші усвідомили, що Ісус помер за них і покаялися, а другі не усвідомили, бо якби усвідомили, насправді, то покаялись би, бо виконали б заповідь першого Ісуса, коли Він тільки прийшов на землю і почав публічне служіння. Перша проповідь звучала так: покайтесь і віруйте в Євангеліє.